Щоб я знав, туди я їду. Ой, ну где же ти? Так що, бачите, завжди краще їздити самому. Це ж їдуть там всі язиками чешуть. Може, я не туди поїхав, того і вони не виїжджають. Якби сам був, я б уже б доїхав за двадцять хвилин. Нарисувались на горизонті. Просто я перший раз і важко. Вон. По карті б я швидко б доїхав. А, понятно. Оце, мабуть, це може чуть-чуть не дотягнув. Що це? Калинова сімдесят. Це типа сільрада, все. Я понял. Оце наша кінцева. Це наша кінцева. Кінцева мета. Магазин, сільрада. Якраз сюди нас привела карта. Що я їх ждав, я б сюди е, доїхав би бистренько сам, село Івашки. І усьо. І ми вложилися в серію двадцять хвилин. А так що мені зшивати оце? Вирізати, обрізати, зарізати. Так, друзі, ну понятно, нічого тут хорошого нема. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимось в наступних серіях. Завтра, може, сльотаємо в А Т Б. Ну, коротше, розберемося. Давайте, о, їдуть мадами і мадемуазель.